Там датчики, таке інше. Сьогодні вона приїхала зараз з Донбасу. Балака з'їздив, передав підрозділи в бойових умовах, тому перевірка пройшла ось іде, йде на добре.
В польових умовах її випробування провели.
Дизель, як то кажуть, 6,2, тому хай вона сьогодні, саме головне, щоб вона працювала по потребам, тим, які для евакуації поранених, хай вона працює тільки лише для кращих подій, щоб там менше було крові, як то кажуть. Тому нам дуже приємно сьогодні виконати деякі побажання, прохання і тому, Ігор, тобі слова.
Я хочу сказати, що ми дуже вдячні за той діалог, який постійно йде, і не просто діалог. Ми розуміємо, що Сила оборони України – це єдина, хто стримує нас від цієї навали. Знаєте, дуже багато є розговорів з приводу ТЦК, але ТЦК, повна назва ТЦК та СП – соціальна підтримка. Але це не тільки соціальна підтримка військовослужбовців, а й військова підтримка. І коли представники нашого харківського ТЦК звернулися до нас, для 115-ї бригади потрібно було цю машину швидкої допомоги. Відгукнулися наші друзі з US Ambulance for Ukraine, вже далеко не 10, самі вони десь біля 120 машин вже пригнали. А через нас клуб це, мабуть, 10-та машина, яка йде. Наші друзі Homes for Ukraine, її доставили з Майамі. Наш рідний клуб Ротарі Сіті, Харків Сіті Ротарі Клуб, Микола Овчаренко, я дивлюся, Олег Оріщенко, <laughs> Володимир Васильович, так, Віталій.
Наконечно, Володимир.
Всі приймали участь в тому, щоб вона прийшла. Відремонтували, робили все. І мені дуже приємно від нашого благодійного фонду «Крона Надії» передати ключі, передати документи. Ще раз кажу, тільки 2 години тому приїхав з Донбаса, в польових умовах її випробували. Дуже класна, дуже така робоча лошадка, і відповідно ми дуже щасливі, що можемо хоч якось бути корисними нашим силам оборони, щоб ми все це зробили.
Я думаю, мабуть, сюди ключі і акт, а там далі воно прийде.
Давайте, Микола Миколаївич, я субординацію розумію, <laughs> тобі віддаю.
Так, тому, пане полковнику, ми вам передаємо, а далі воно піде по рознарядці.
Не затримуючись.
Так, не затримуючись.
Дякую, дякую.
Так.
А, велика подяка, так.
Ну і я ще ж хочу, у нас також є потреба, вона виникла з того самого періоду. Я розказував нашому клубу, що ми більше року тому назад передавали вам вантажівку Мерседеса, який спалили кацапи.